Ми підключаємо нуль до лампочки.
В одній із навчально-виробничих майстерень електромонтажних робіт Шепетівського професійного ліцею третьокурсники-електрики демонструють практичні навички установки, діагностики, ремонту електричного обладнання.
В цій схемі підключений лічильник однофазний. У нас тут є пристрій захисного вимкнення.
Схему нереверсивного магнітного пускача, її монтаж та налаштування виконує здобувач освіти Шепетівського професійного ліцею Дмитро Мікушин. Такі застосовуються для керування живленням електродвигунів, їх пуску, розгону, захисту від перевантажень.
Схема складається з магнітного пускача, трьохфазного е, теплового реле, кнопок старт-стоп, клемних колодок та електродвигуна, який ми запускаємо. Ця схема використовується в основному на кожному підприємстві, тому що електродвигуни є повсюди.
Хлопець не проти працювати енергетиком на атомній електростанції в майбутньому. Для досягнення мети після закінчення дев'ятого класу вступає до Шепетівського професійного ліцею. Тут безкоштовно опановує інтегровану професію слюсаря-ремонтника та електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування.
Електрик – це основа всього. Хороший енергетик повинен розуміти так само, як і все, все під'єднується, все підключається, так як він керує електриками і також повинен розумітися в цьому добре. Так. Тому наш Шепетівський професійний ліцей дав мені хорошу основу для моєї професії.
Після одинадцятого класу навчання за професією електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування триватиме півтора року.
Професія електромонтер сьогодні дуже сильно затребувана на ринку, враховуючи блекаути та стан війни. Сьогодні вони відточують свої навички на практичному, завтра вони зможуть відточувати і демонструвати свої знання на практиці, тобто на любих підприємствах.
Позмагатися у вправності електромонтажних робіт здобувачі освіти матимуть нагоду на конкурсі фахової майстерності серед учнів професійно-технічних закладів Хмельницької області, котрі навчаються на електриків, що відбудеться в травні на базі Шепетівського професійного ліцею.